Вітаю! В цьому відео я пропоную на вибір комплекси силових вправ, які ви можете виконувати вдома. Їх також можна робити з обладнанням в тренажерному залі або на тренажерному майданчику. Але основною метою є виконання вправ саме вдома, в вашій оселі або в будь-якому місці, яке для вас буде зручне.
Силові вправи або комплекси силових вправ для домашнього застосування я розділив на три рівня складності. Тобто у першому комплексі ми використовуємо силові вправи і при цьому відпочиваємо доволі великий проміжок часу. Отже, в першому рівні комплексу або в першому рівні комплексів, які я пропоную, ми йдемо від простішого до складнішого. Ми беремо, наприклад, вправу віджимання від підлоги, згибання, розгибання рук у упорі лежачи, і робимо її. Робимо 15 повторів і таким чином робимо 15 повторів, 3 підходи. Між підходами ми беремо проміжок часу в хвилину або в півтори. Відпочиваємо між віджиманнями. Лише між віджиманнями. Після віджимань ми переходимо до вправи прес. Ми робимо вправу прес і також через півтори хвилини відпочинку.
Отже, перша вправа – згинання-розгинання рук в упорі лежачи. Для того, щоб виконати цю вправу правильно, треба заакцентувати свою увагу на положенні голови, рук та ніг. Голова дивиться прямо перед собою, руки відставлені в сторони, кут згинання рук 90 градусів. Біцепс та трицепс будуть паралельні підлозі. Ноги разом зібрані одна до одної. Після правильно виконаної вправи відпочинок. Наступна вправа комплексу – це вправа на прес. Вона ж скрутка. Ноги тримаємо разом, руки в замок за головою. Лікті та коліна максимально намагаємося звести один до одного під час виконання. Наступна вправа – це вправа на м'язи розгиначі спини. Вони ж стовпи. Для цього треба лягти на підлогу, на живіт. Одночасно підіймаємо руки та ноги. Є також варіації. Це робота по черзі правою лівою або лівою правою. Наступна вправа – це зворотнє віджимання. За вами стоїть якийсь предмет меблів. На нього ви робите упор, від нього ви віджимаєтесь. Ноги намагаєтесь тримати прямі, до підлоги не торкатися.
Наступна вправа – це звичайне присідання.
Під час виконання цієї вправи ноги ви ставите на ширину плечей. Носки дивляться у різні сторони один від одного під 45 градусів. Спина рівна. Під час виконання вправи п'яти від підлоги не відриваємо. Намагаємося за носок не виводити коліно. Наступна вправа бьорпі. За кожну правильно виконану вправу рахують 1 кілокалорію, яку ви можете спалити. Виконання вправи заключається в наступному. Ви лягаєте на підлогу та робите упор руками. Після цього різким рухом підносите до грудей свої ноги і робите вистрибування догори. Угорі в максимальній точці випрыжки ви намагаєтесь зробити оплеск руками. Наступна вправа на черевний прес. Вправа валіза. Завдання: торкнутися долонями своїх ніг. У цей же час, під час того, як ви опускаєте руки і ноги, ви не повинні класти їх на підлогу.